Спочатку я розподіляю ось на кришки, взяв матеріал. Це ми робимо декоративну штукатурку, мапу світу за копійки із звичайної акрилової шпаклівки. Все, такого їжачка зробив. У мене везде, бачите, рівномірно, що тут, що тут, і нам потрібно, щоб і на стіні таке було. Все, ми створюємо це на стіночку. Через десять-п'ятнадцять хвилин ми це пригладимо. Е, дивіться, цією, коротше, гладілка просто чому зручно. Площа класна. І рівномірно виходить. Виходить просто бомба. Ну і недовго робиться. Все, рівномірненька у нас фактурка. Але приглажую я вже металевою, щоб контролювати. Тому що мені потрібно ось так. Вже пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, і я ось обережно короткими рухами в різні направлення формую мапу світу. Після висихання я її пошліфую трошки, задірчики поприбираю, погрунтую і пофарбую фарбою М Г Ф Матлатекс. Якщо ви хочете не додавати ніяких перламутрів і лаків, то покупайте фарбу велюри, це буде вам коштувати сто тридцять — сто сорок гривень метр квадратний, але ви будете бачити переливи, вона дасть глянець і ту фарбу можна буде мити. Тому кому потрібні матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.